На зупинці поблизу Луцької автостанції номер один о восьмій годині ранку збираються пенсіонери із сумками, відрами та рюкзаками. Це дачники, пояснює лучанка Людмила Приємська і показує розсаду.
Огірки. Під бутилки, а тоді ще накрити, бо так ще холодно для них.
Люди чекають на маршрутку Луцьк-Гаразджа. Людмила Федорівна прогнозує, зараз знову буде переповнений автобус.
Битком забитий. Не влазили вчора всі і, і напихають, як селеців.
Добиратися трошки багато людей, але вже додали маршрутку. Ціна та сама двадцять гривень, нічого не помінялося.
Як і минулого року, так?
Так.
Що маємо тут в городі робити? Там поїдемо, то хоч свіже повітря, відпочинемо, щось посадимо. Ну, звичайно, невигідно, бо дуже дорога дорога.
Маршрутка прибуває за графіком. Переповнений автобус був лише вчора, каже водій маршрутки Олександр. Бо крім дачників додалися пасажири, які їхали на міське кладовище, яке розташоване у Гаразджі. Ціну квитка коментує так.
двадцять гривень – це дорого. двадцять кілометрів, двадцять гривень – то не, то не дорого.
Менш ніж за годину автобус доїздить до дачного масиву. Далі пенсіонери йдуть пішки. Дорогою вітаються з усіма сусідами.
Здорово, Микола!
Доброго дня!
Ну що там, що там клює, що на що бере?
Ще не знаю.
О, заходь.
Анатолій Іванович йде подивитися, як відступила вода з місцевого ставка до його дачі. Каже, з ділянки тепер видно, як нерестяться карасі.
О, дивіться, два треті.
Скаржиться дачник на місцевих бобрів.
Там ялиночка, така була маленька ялиночка. Так шкода. О, то бобер, бачите? А я думав, що хтось сокиркою, думаю, що то. А ні.
Дружина Анатолія Софія Борисівна тим часом з порогу годує місцевого кота Ваську.
Аби почув голос. Вже йде.
Обходить свій город й теплицю. Поливає редиску, що вже показалася з землі.
Капусточка розсада.
Хоч насіння здорожчало і роботи біля овочів багато, але як показали цьогорічні високі ціни на городину, то працювала біля неї недаремно, каже пенсіонерка.
Тут цибулю на зиму посадили, гарна вже велика, вже можна рвати. Чекаємо урожай. Там часничок зимовий. Це в мене ківі з насіння виростила. Отгородила від кота, дуже їсть.
Якщо вовремя посадити, то й буде.
Говорить, що готує цього року десять сортів помідорів на посадку Микола Поліщук. Його тут жартома називають томатним магнатом. Каже, що головне – вчасно кропити.
Отут ще бачите, скільки посадив. О, теплиці. Маленькі ростуть, підписані.
Ви цього року якось змінювали те, що садите, з огляду на ціни?
Я весь час сажу і весь час маю. Редиска ще маленька, звісно.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.